Мир вам та благодать від Господа нашого Ісуса Христа. Господь продовжує наше життя, дає нам здоров'я, сили. Сьогоднішній новий день Бог створив для нас, щоб ми могли порадіти новому дні, і наші очі дійсно побачили оцей світло нового дня, який наш Господь знову створив. Він говорить про те через своє слово, про те, що я творю все нове і нове. І сьогоднішній день – це те, що Господь сьогодні створив для нас. І тому будемо радіти, благословляти, прославляти нашого Господа за те, що Господь продовжує свою милість для нас. Помолимося і розпочнемо наше служіння. Дорогий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за цей благословенний новий день. Ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти побудив наші серця, щоб ми могли прийти, приїхати на це святе місце в присутність Твою, дорогий Господь. І наше бажання наших сердець прославити Тебе кращою хвалою, тому що Ти один достоїн цієї слави. Ми дякуємо Тобі, дорогий Господь, за те, що Ти продовжуєш наше життя, Господи, за те, що Ти благословляєш своїми благословеннями і земними, і небесними. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти благословив кожного із нас нашими сім'ями, дітьми, внуками. Сьогодні наша церква молиться по-особливому, з особливою молитвою звертається до Тебе, щоб Ти благословив дітей, молодь, внуків, правнуків, в кого вже є, Господи, щоб Ти їх беріг в своїй святій руці, Господи, щоб Ти їх благословив в їхньому житті, щоб з дитячих молодих років вони знали Тебе, пізнали Тебе, вірили в Тебе, служили Тобі і, Господи, Тебе прославляли. Ми молимо Тебе, щоб Ти почув всі наші молитви і прохання, з якими ми будемо сьогодні молитися, і в нас є і особисті молитви, і церковні, і сімейні, Господи, і в нас є одна дуже важлива молитва до Тебе, дорогий Господь, це молитва всенької країни, нашого народу, про те, щоб зупинилася війна, за те, щоб ми знову могли жити в мирній, вільній та християнській країні, дорогий Господь. Тому наша молитва, і ми не перестаємо молитись і благати Тебе про цю нашу нужду. І Ти, Господи, віримо, що Ти знаєш, що Ти чуєш, і по своїй святій волі, Господи, Ти звершиш і відповісиш на цю молитву. Благослови Ти і хід служіння сьогоднішнього, Благослови братів наших проповідників, надихни їх силою згори, благослови наш спів, вірші, соло, дуети, групи будуть прославляти Тебе. І нехай у всьому цьому прославляйся Ти, наш Господь і Бог, Тобі слава, честь і подяка, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Разом ми будемо співати загальним співом «Мій Господь у молитві до Тебе схиляюсь».
У нас я тепер схиляюсь. У нас різні слова.
Мій Господь, в молитві до Тебе схиляюсь і подяку серця до Тебе несу. За любов, за шлях твій, Боже, Тебе молю, освяти, очисти все життя моє, за любов, за шлях твій, Боже, Тебе молю, освяти, очисти все життя моє. Дивний мій Спаситель, відкрив мої очі, я себе побачив у гріховній тьмі, і в сльозах гарячих впав до ніг пробитих, і в ту ніч, Ісус мій, я впізнав тебе, і в сльозах гарячих впав до ніг пробитих, і в ту ніч, Ісус мій, я впізнав тебе. Ніжно ти схилився, Боже, наді мною, і спитав тихенько, любиш ти мене, не укором, але ніжною любов'ю ти тоді навіки врятував мене, не укором, але ніжною любов'ю ти тоді навіки врятував мене, всю красу земную проміняв на щастя, яке дав Христос. Більш мені не треба, коли ти.
Господу. <laughs> Хай Бог благословить, брати і сестри, будемо слухати проповідь Слова Господня. Сідаємо на свої місця.
Вітаю, брати і сестри. Хто пам'ятає, не так давно я тут стояв. І про що ми з вами розмірковували? Так, хорошо. Бачите, оказується, тактика Ісуса Христа, вона дійсно працює. Тобто на обичних наших буденних прикладах, які стикаються в нас в кожному житті, краще запам'ятати якусь інформацію, да? І порівнюючи цю інформацію з духовним життям, да, нам краще запам'ятати те, що нас Ісус Христос хоче навчити для нашого духовного збагачення. Так, ми розмовляли про ґрунти, про притчу про сіяча і інтерпретували його до нашого духовного життя, як ми піклуємося про свою душу, да, які у нас, в якому стані душа, да, як ми сприймаємо слово, як ми вкорінюємося в вірі, тобто, да, як ми, наскільки глибоко ми віримо, які ми плоди приносимо і чи взагалі ми приносимо. Але я скажу, перед цією проповіддю я якраз роздумовував над цією темою, яку сьогодні будемо розмірковувати. Працюючи, я ось задумався над таким питанням. Ось як ось та другий ґрунт, да, який не мав кореня, чому так стається в християн чи в людей, які приходять до церкви? Ну, для розмірковання я ще раз зачитаю буквально один цей вірш. Два. Це буде Матфія, 13 розділ з 5 по 6 вірш.
Ісус каже такі слова. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі, а як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Ось на цьому зупинимося. Далі ми ще прочитаємо вже уривок там, де пояснює Ісус Христос. І ось цікава думка, яка мені спала на розум, да, коли я розмірковував, потім вже я відповідно і роздумував про всі чотири, але ось на початку було ось цих два вірша. І коли я працював, задав собі запитання, чи взагалі нам приходилось бачити людей, які приходять в церкву, вірують, служать, да, але потім відходять. Цікаво, що Ісус каже, що вони з радістю приймають. Ось парадокс в тому, що ти дивишся, реально людина з радістю приймає. Вона готова, да, служити, щось робити. Але в кінечному ітозі, висновок зовсім інший, да, вона відходить від Бога. І чому так сталося, і що нам робити, як дітям Божим, щоб уберегти себе від такого, і щоб застережити тих оточуючих, які приходять до церкви і також мають небезпеку відійти чи просто зневіритися. Цікаво, що якщо розглядаємо опять з теорії, да, садівництва, що корінь допомагає рослині? Взагалі, навіщо корінь рослині? Так, це одна функція є. Правильно, триматися, всмоктувати поживні речовини, іноді розмножуватися, да, якщо це вони таким пасинковим стилем розмножуються. Да. Але основна – це брати з ґрунту поживні речовини і тримати взагалі стебло, щоб воно не пошкодилось, не виламалося. І отримувати вологу, да, звісно. Тому ось, на прикладі ось цього я задумався, наскільки важливим є корінь для рослини і наскільки важливим є тверда віра християнина. Схожі функції, що у того, що у того. Я вам скажу, ось Роки зо два назад в мене садок є, і була яблунька така, я десь записував, як вона називається, але не суть. Суть в тому, що десь на четвертий рік вона вродила настільки, що я ходив по садку і дивився, думаю, треба її десь підперти, бо буде щось недобре. Що ви думаєте, вона майже на 45 градусів, ну, наклон пішло, під вагою. Я підійшов до неї і думаю, а в чому ж проблема? Чого, ну, досить велике дерево, там вже метра 4 було. Чого вона схилилася? Інші всі стоять, всі нормально. Але в чомусь я припустив одної помилки, я пустив капельний полив під дерева. Ось, а при капельному поливі, виходить, корінь, він тягнеться до влаги, до вологи. І я ось так взяв за стовбур, пошатав, а я прям бачу, як реально вокруг земля рухається. Тобто основний корінь був під поверхнею, ну, чи близько до поверхні. І відповідно від маси воно просто нахилилось, тому що не було глибокого вкорінення. Тому що я подавав воду, і ось корінь не заглиблювався в глиб, а він розташовувався на поверхні. І це призвело до того, що тільки було навантаження, і дерево похилилося. Тому це один також з прикладів нашого християнського життя. Наскільки ми духовно вкорінюємося, наскільки ми глибоко маємо переконання в нашій вірі, в заповідях Ісуса Христа, щоб при любих можливостях ми не дали, да, 45 градусів. Да? Тобто ми не звернули, ми не були майже виломані, вирвані з ґрунту. І ось, споглядаючи на те, як правильно вкорінювати, чи як правильно досягати того, щоб ми в християнському житті були дійсно вкорінені, років з 10 назад я хотів посадити одне дерево, павловнія називається. Не знаю, можливо, чув хто з вас. Це таке бистроростуще дерево, воно в середньому десь на третій, на четвертий рік росте по 2 метри за рік в висоту. Ось. Але характерна такий технологія його вирощування в тому, що коли ти перший рік посадив, воно десь дає метр, десь ось так, росту в перший рік. І потім по-правильному треба зрізати ось це стебло, першорічне зрізати. Це називається технічний зріз, для того, щоб корінь починав розростатися краще, ніж верхня частина. А другий, третій рік воно вже дасть по півтора, по 2 метри за рік. Тобто, з одної сторони, жалко, в тебе вже є метрове дерево на перший рік. Але якщо ти не зріжеш, то на слідуючі роки не буде такого росту більшого, тому що корінь слабенький буде, він не буде витягувати цього.
І тому, дивлячись на сьогодення, на наше життя, на наш духовний ріст, да, на наше духовне життя, чи помічали ви людей, які приходили в церкву, працювали, ну, давали якісь плоди, да, увірували, але з плином часу це все затухало і, як описав Ісус Христос, да, вони засихали. Да. Ось як то та рослина, да, то зерно, яке проросло, радісно прийняло, але в кінечному ітозі засохло. Я думаю, одною з таких, можливо, хибних наших міркувань чи наших бажань, це бачити те, коли людина прийшла до церкви, активно щось робить, працює, трудиться, приносить якісь плоди, але ми не вникаємо в суть, наскільки вона глибоко в цих переконаннях сформована. І ось це може бути фатальною помилкою, ну, нашою, як друзів його, да, як тих людей, які піклуються про них, які переживають за їхній духовний стан. Тобто ми можемо радіти вже з плоду, більшого, меншого, неважливо, чи з гарного, да, розвитку життя християнського, але упустити ту деталь, наскільки глибоко людина переконана в цих речах. І ось Ісус Христос, даючи пояснення на ось цей ґрунт, це 20 і 21 вірш, сказані такі слова цієї ж глави. «А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому немає, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується». Ось навіть не цікава, да, а трагічна ситуація. Коли ми бачимо, що людина прийняла слово, послідувала, навіть працює, якісь плоди може приносити, але Христос каже, зверніть увагу на корінь, на те, наскільки вона вірна, наскільки вона постійна. Адже якщо немає кореня, він буде непостійний, і прийдуть випробування, прийде якась така ситуація, де потрібно буде зробити вибір. І Христос каже, ось такі люди, вони будуть відходити. Вони не постійні, і вони будуть спокушуватися відходити від церкви. Тому нам важливо мати розуміння, наскільки ми приділяємо увагу, да, чи звертаємо увагу, слідкуємо за тим, наскільки ми Глибоко віруючі люди, які розуміють, що в будь-яких натисках, будь-яких випробовуваннях ми маємо ту основу, яка нас тримає, яка нас збагачує, яка нас кормить. І ось від того корня, да, який у нас буде залежати, наскільки ми будемо тверді в вірі і в переконаннях, в слідуванні за Ісусом Христом. Цікаво, ось, ну, роздумуючи над цією далі темою, я задумався, чи легко побачити в собі ось цю глибоку віру, да? Чи легко побачити в людях глибоке переконання в слідуванні за Христом? Тобто, до якої міри можна сказати, о, дивіться, ця людина дійсно глибоко віруюча, вона вистоїть. Чи, наприклад, все, вже для цієї людини досить ну, вкорінюватись, да, досить для неї вона вже впевнена в тому, в чому вона ходить. І ось цікаво, що з ось цією сферою життя нашого, да, глибоким переконанням чи віруванням в Ісуса Христа не все так просто. Адже якщо ми дивимося на рослину, саме, ну, наприклад, то, що ми не знаємо, це якраз то є корінь, тому що він знаходиться під землею. Він знаходиться в землі, і ми його не бачимо. Так само наша віра. Не можна сказати, ось ця людина віруюча настільки-то чи настільки-то. Да? Як Христос показує, ось ці утиски, да, випробування, вони якраз то й перевірять, наскільки людина віруюча, наскільки вона послідовна і наскільки вона постійна в слідуванні за Ісусом Христом. І тому ось дійсно, маючи спілкування з нашими друзями, маючи спілкування з новонаверненими людьми, нам варто враховувати, що вкладати в їхню впевненість в Ісусі Христі – це набагато важливіше, ніж чекати якихось плодів від них. Тому що пройде якийсь час і будуть плоди, якщо правильний корінь, якщо правильне харчування буде і правильна прив'язка до ґрунту, да, правильна прив'язка до Ісуса Христа, вона однозначно дасть свої плоди, чи на рік раніше, чи на рік пізніше, але плоди однозначно будуть. Але якщо немає в людини глибокої віри і переконання на Слові Божому, то навіть якісь тимчасові плоди, вони потім зруйнуються тим, що людина, ну, не встоїть в Господі.
І ось цікаво, Колосянам 2 глава, 5 та 7 вірш. Написані такі слова. Це апостол Павел пише до церкви. «Бо хоч я й далеко від вас тілом, але духом я з вами і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені і збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому з подякою». Цікавий текст, да? Апостол каже, що дивіться, я поки з вами, ну, я вас не бачу, да, але я радію, знаючи, що ви тверді в вірі, що ви тверді в слідуванні, що у вас є порядок.